Вправа номер 723. Подайте многочлен у вигляді добутку квадратів двох двочленів. Маємо 81 шістнадцятих х в четвертій плюс y у восьмій мінус 9 других х квадрат y в четвертій. Дивіться, 81 шістнадцята – це 9 четвертих помножене на х квадраті, піднесене до квадрату. Далі, мінус 9 других – це щось, що схоже на подвійний добуток. Так? Ось давайте ми його запишемо. 2 помножити на 9 четвертих х квадрат. 2 та 4 скорочуються, залишається 9 других, і тут 9 других, х квадрат та х квадрат, та залишається y у четвертому. Ось у нас y в четвертому. Тобто другий вираз – це у нас y у четвертому піднесене до квадрату, а це і є y у восьмому. А отже, цей тричлен ми можемо згорнути до 9 четвертого х квадрат мінус y в четвертому, піднесене до квадрату. Тобто цей вираз ми вже представили у вигляді квадрату. Нас просять подати у вигляді добутку квадратів двох двочленів. Якщо ви подивитесь уважно, дивіться, в дужечках ми маємо різницю квадратів. А отже, ми можемо застосувати формулу, що а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Давайте розпишемо. Ось я буду тут продовжувати. Це в нас буде. Відкриваємо дужечку в дужечці, так? 9 четвертих – це 3 других х. Це у нас буде квадрат. Ось отут навіть запишемо 3 других х піднесене до квадрату. Це в нас буде 9 четвертих х у квадраті. Так? Тобто пишемо 3 других х мінус y в четвертій – це y в квадраті. Тобто y в квадраті піднесене до квадрату, це в нас буде y в четвертій. Тобто наше а – це 3 других х, а наше b – це y в квадраті. Та записуємо як добуток різниці та суми. Це буде 3 других х мінус y в квадраті помножене на 3 других х плюс y в квадраті. І все це нам потрібно піднести до квадрата. Ви пам'ятаєте правило, що якщо у вас є добуток, який підноситься до степеня n, цей степінь, показник степеня потрібно роздати кожному із множників, і це в нас буде а в степені n помножене на b в степені n. Так само і тут. Дивіться, результатом у нас буде добуток квадратів двох двочленів. Перше – це різниця 3 других х мінус y в квадраті, піднесене до квадрату, а друге – це сума 3 других х плюс y в квадраті, піднесене до квадрату. Тобто ми представили наш многочлен у вигляді добутку квадратів двох двочленів. Вправа номер 724. Доведіть, що вираз набуває невід'ємних значень при будь-яких значень змінних. Давайте запишемо. А мінус 3b помножити на а мінус 3b мінус 4 плюс 4. Давайте зробимо таку річ. Дивіться, маємо а мінус 3b та а мінус 3b тут. Давайте згрупуємо цей многочлен таким чином, щоб у нас був один із перший вираз – це а мінус 3b, а другий мінус 4. Давайте розпишемо а мінус 3b, а тут поставимо дужечки та запишемо таким чином. А мінус 3b, перший вираз, та мінус 4. Так? І все це плюс 4. А тепер давайте використаємо правило водограя, перемножимо а мінус 3b на а мінус 3b. І тут а мінус 3b на мінус 4. Так, дорівнює. Дивіться, отримаємо а мінус 3b піднесене до квадрату мінус 4а мінус 3b та плюс 4. А тепер дивіться, маємо квадрат тут. 4 – це також квадрат двійки. Давайте спробуємо згорнути цей тричлен у повний квадрат. Отримаємо а мінус 3b піднесене до квадрату мінус, запишемо подвійний добуток. 2 помножити на перший вираз, це в нас буде а мінус 3b. Чого нам ще не хватає, це двійки. Другий вираз помножити на 2 та плюс 2 в квадраті. А отже, цей тричлен можна згорнути у квадрат різниці а мінус 3b мінус 2. І все це піднесено до квадрату. Тобто цей вираз, так як це квадрат, він завжди буде набувати невід'ємних значень при любому значенні змінної. Вправа номер 725. Подайте у вигляді суми квадратів двох виразів многочлен. Перший. 2а квадрат мінус 2а плюс 1. Давайте 2а квадрат розпишемо як а квадрат плюс а квадрат мінус 2а плюс 1. Дивіться, цей тричлен можна подати у вигляді квадрату різниці а мінус 1 в квадраті. Тобто це буде а квадрат плюс а мінус 1 піднесене до квадрату. Ось ми подали цей вираз у вигляді суми квадратів двох виразів. Номер 2. А квадрат плюс b квадрат плюс 2а плюс 2b та плюс 2. Дорівнює. Дивіться, маємо а квадрат плюс 2а. Щоб отримати повний квадрат, нам потрібно ще додати одиниця, так? Так як подвійний добуток – це 2 помножити на а та помножити на одиницю. Так само b квадрат плюс 2b нам потрібно одиниця. Давайте цю двійку ми розпишемо як 1 плюс 1 та запишемо а квадрат плюс b квадрат плюс 2а плюс 2b плюс 1 та плюс 1. А тепер згрупуємо оці члени, складемо з них повний квадрат. Це в нас буде а плюс 1 в квадраті. Та ось ці члени, бачите, отримаємо знову квадрат. Це в нас буде b плюс 1 піднесено до квадрату. Номер 3. Х квадрат плюс 6х плюс y квадрат мінус 2y плюс 10. Дорівнює. Давайте попрацюємо з цими двома членами. Х квадрат плюс 6х. Так, х квадрат – це перший квадрат. Далі йдемо на подвійний добуток. 2 помножити на перший вираз на х, та, щоб отримати квадрат, потрібно, щоб отримати 6х, потрібно домножити ще на 3. 3 – це в нас буде другим виразом. Тепер давайте, щоб отримати квадрат, додамо 3 в квадраті та віднімемо 3 в квадраті. Так? Ось у нас уже отримали перший квадрат. Тепер плюс працюємо тепер з другим, з третім та четвертим членом цього многочлена. Маємо y квадрат мінус 2y. Y квадрат мінус подвійний добуток, тобто другим виразом є одиниця. Так? Запишемо плюс 1 в квадраті, щоб отримати квадрат, та мінус 1 в квадраті. Та ще в нас є плюс 10. Не забуваємо, тут напишемо плюс 10. Так? Ось дивіться, оцей тричлен я також можу згорнути у квадрат. Давайте перепишемо.
Цей тричлен – це в нас буде квадрат суми х плюс 3 піднесене до квадрату, мінус 9. Цей тричлен згортаю в квадрат різниці, y мінус 1 піднесено до квадрату, мінус 1 та плюс 10. Мінус 9 мінус 1 мінус 10 та плюс 10 – 0. Тобто цей вираз ми подали у вигляді суми двох квадратів х плюс 3 в квадраті та y мінус 1 в квадраті. Вправа номер 4. 10х квадрат мінус 6xy плюс y в квадраті. Так, давайте почнемо з y в квадраті. Маємо y в квадраті. Тепер маємо знак мінус. Цей член – це в нас подвійний добуток, так? Давайте ми його якось розпишемо. Значить, це у нас буде мінус 2 помножити на y, та, дивіться, нам ще потрібно помножити 2y на 3х, щоб отримати 6xy. А отже, другим виразом у нас буде 3х, яке підноситься до квадрату. Тобто додамо 3х в квадраті та віднімемо 3х в квадраті. Та у нас ще, дивіться, залишилося перший вираз – це 10х в квадраті. Дорівнює. Згорнемо цей тричлен у квадрат різниці. Це у нас буде y мінус 3х піднесено до квадрату, а тут маємо мінус 9х квадрат та плюс 10х квадрат. Результат отримуємо плюс х квадрат. Тобто ми представили цей многочлен як суму квадратів y мінус 3х та х у квадраті. Так як 10х квадрат мінус 9х квадрат – це у нас буде х в квадраті. Номер 5. Х квадрат плюс 5y квадрат плюс 4xy мінус 4y плюс 4. Дорівнює. Так, давайте дивитися. По-перше, коли маємо квадрат х, подвійний добуток – це буде 4xy. Так? 4y не може бути подвійним добутком для х у квадраті. Давайте запишемо. Х квадрат плюс подвійний добуток 2 помножити на х, та щоб отримати 4xy, потрібно ще домножити на 2y. Так? Тобто додаємо другий вираз 2y у квадраті та віднімаємо 2y у квадраті. Так, що в нас ще є? У нас є 5y у квадраті. От давайте запишемо, по черзі все будемо робити. 5y квадрат мінус 4y та плюс 4. Дорівнює. Так?
Цей тричлен давайте згорнемо у квадрат суми. Х плюс 2y у квадраті. Тут маємо мінус 4y квадрат та плюс 5y квадрат. Це в нас буде просто y у квадраті. Мінус 4y та плюс 4. Дивіться, цей другий тричлен, це у нас буде квадрат різниці y мінус 2 в квадраті. Подвійний добуток – це 2 помножити на y та на 2, а 4 – це 2 в квадраті. Тобто, що ми отримали? Х плюс 2y піднесено до квадрату плюс y мінус 2 в квадраті. Сума двох квадратів. Номер 6. 2а квадрат плюс 2b квадрат. Так, давайте зробимо так. Представимо, як а квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат плюс b квадрат. Так? А тепер давайте, що ми зробимо? Маємо а квадрат та b квадрат. Давайте створимо суму, квадрат суми. Тобто додамо подвійний добуток і щоб нічого не змінилося, віднімемо подвійний добуток. Отримаємо. Візьмемо а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Отримаємо квадрат суми. Це буде а плюс b в квадраті. Плюс, а тепер візьмемо а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Це буде а мінус b в квадраті. Отримали квадрат різниці. В результаті вираз 2а квадрат плюс 2b квадрат ми представили як сума квадратів виразів двох многочленів.